Лікар, допоможіть, у моєї собаки застряла кістка в роті. Настав той сезон, коли дуже часто телефонують до нас в клініку і кажуть, що їхній улюбленець, кіт або собака, десь знайшла кішку, хоча ніколи вони і не годували кістками, і поперхнулася. Люди в паніці телефонують, бо тварина нібито задихається, вони не знають, що робити, і на стресі намагаються додзвонитись до найближчої клініки і потрапити на огляд. В цьому нічого критичного немає, і в більшості випадків такі симптоми проявляються через трахеїт, запалення верхніх дихальних шляхів. <clears throat> Виникає він через подразнення улюбленця холодним повітрям внутрішніх тканин. Ось, і за рахунок цього виникає доволі сильний кашель, і таке враження, що тварина хоче щось викашляти чи достати. Це спровоковано тим, що вони відчувають дискомфорт тут і намагаються його дістати. Коти, наприклад, можуть залазити собі лапами в рот, собаки намагаються це відхаркнути, і коли <clears throat> виникає такий кашель і він доволі довгий, то можуть виходити мокроти. Це також нормальне явище, панікувати не потрібно. В більшості випадків трахеїт лікується доволі швидко, виписуються спеціальні відхаркуючі препарати, обволікуючі для слизових, і за рахунок цього запалення минає. Виникає воно зачасту у собак, ніж у котів, через те, що вони гуляють на вулиці зранку або ввечері, температура восени взимку падає, і оці зміни температури вони впливають на тварин таким чином. Тому навіть у людей, які схильні до протягів, схильні до зміни температури, коли виходять восени на вулицю і довго спілкуються, зранку можуть прокинутися з таким перщінням в горлі. Тільки ми це розуміємо, з чим це може бути пов'язано, а ось наші улюбленці, на жаль, не розуміють і намагаються якось самотужки це з себе викашляти. Тому не панікуйте, якщо у вашої тваринки виникає такий кашель, аж може до задухи, вам потрібно зателефонувати в найближчу клініку, звернутися до лікаря, щоб він вас послухав і оглянув. Якщо це не затяжний процес, то ви обійдетесь поверхневими препаратами. Якщо ж цей процес вже затяжний, більше 7 днів, то, скоріш за все, будуть виписуватися антибіотики і протизапальні препарати. Але в будь-якому випадку це доволі швидко купірується і лікується. Так що не переймайтесь та будьте здорові. Всім гарного дня!